Дві фрази, які можуть змінити твоє життя прямо зараз. І це точно не перебільшення. Ці фрази варто взяти з собою в кожен день. Вони вирішують конфлікти, дають ясність, тепло і зцілюють стосунки. Першу фразу використовуй, коли починається конфлікт або вже в самому розгарі. Правий або права. І це не про капітуляцію, це про вибір себе, це про вибір спокою. Спокій замість боротьби. Ця фраза «ти правий», вона відкриває двері до діалогу і знімає напругу. І друга важлива фраза «дякую». Вдячність – це валюта нового часу. Коли ти дякуєш, інша людина відчуває себе значущою. Вдячність створює той зв'язок, який не розірвати. Пробуй сказати ці фрази сьогодні не просто механічно, а прям відчуй їх сенс душею. І поділись цим відео з тими, хто для тебе справді важливий. Давай разом робити цей світ теплішим і світлішим. Дякую тобі.